У Решетилівці по вулиці Трояндовій працівники комунального підприємства «Полтававодоканал» оновлюють водопровідні мережі. Тут замінюють водогін протяжністю 300 метрів, монтують і 13 оглядових колодязів.
Тут зараз відбуваються роботи по заміні водопровідної мережі. Якщо сказати правильно, це аварійні роботи. Чому аварійні? Аварійна мережа цієї вулиці змонтована ще за радянських часів, чавунна, діаметр її 65 мм.
Через зношеність мережі щомісяця її доводилося ремонтувати, говорить Олександр Козубський.
Було вирішено замінити цю мережу на поліетиленову трубу і, відповідно, замінити вводи до всіх споживачів. Для того, щоб гарантовано експлуатувати цю мережу, прийнято рішення виконати її у відповідності до державних будівельних норм і правил.
Вулицю найближчим часом обіцяють заасфальтувати. Заміна старих аварійних мереж на нові в цій ділянці – спільне рішення комунального підприємства «Полтававодоканал» та органів місцевого самоврядування Решетилівської громади.
Міська рада запланувала дорогу тут з твердим покриттям для того, щоб забезпечити цю цілісність цієї дороги в подальшому експлуатації, щоб не виконувати аварійні роботи вже після того, як положать асфальт. Зміняємо водопроводні труби.
При цьому, додає Олександр Козубський, усі 20 домоволодінь споживачів по вулиці Трояндовій з водопостачанням. Завершити роботи обіцяють до кінця травня.